Як давно ви відвідували цирк? Я, напевно, останній раз була років вісім чи десять тому. Я сприймаю цирк тільки як місце без тварин та з гарними виступами артистів. Проте цирк, про який ми будемо сьогодні говорити, це мультсеріал «Дивовижний цифровий цирк». Хоча він теж любить зламати нам мізки та нагнати різноманітних теорій. Вийшов він ще два роки тому. Саме пілот, який зібрав чотириста мільйонів переглядів, а інші серії стабільно виходять вже як впродовж року та мають гарні такі перегляди. Глічі кожного разу ухитряються докинути чогось нового та викликати емоцію, і в них це чудово виходить. Насправді, при перегляді кожної серії є над чим задуматись та надовго впасти у транс, якщо починаєш розглядати різноманітні теорії. Та ось довгожданий сьомий епізод. Спочатку нас погодували трейлером, який вийшов напередодні, та подражнили тим, що, можливо, герої знайдуть вихід. В принципі, така розгортка подій була б досить нормальною, так як серіал майже добігає свого кінця. Та нову серію ми побачимо, напевно, вже після Нового року, аж у березні, і це буде остання серія. Так же до чого нас підводять? Що нам хочуть сказати? Як далі розгорнуться події? Сьому серію зробили з натягом на пляжний епізод, що здалося мені досить потішним. Часто пляжні епізоди роблять для фансервісу, чи для контрасту, і перепочинку між подіями. І навіть тут є пляжний епізод. Це ж мило. Думаю, це було досить доречно та прикольно. Мені дуже сподобались ці жарти сонечка над Помні. А ще дуже шкода креветку. Я аж випала з цього моменту. Я дуже люблю креветки в паніровці, та це моя слабкість. Якщо казати про першу частину, від початку серії, з моменту, як герої розуміють, що ніби Кейн дав їм вільний час та не підготував пригоди, щоб вони могли просто відпочивати, в мене вже закрались деякі підозри. Ну як так? Кейн і без пригод. Це взагалі можливо? Я так не думаю. До речі, хтось взагалі звернув увагу на китайську кімнату? А вона в майбутньому зіграла свою роль. Але до справи. Я помітила декілька цікавих речей, які сталися на пляжі. Перша – це те, як Зубл та Лантух все більше і більше зближуються на емоційному фоні. Здебільшого, це через ненависть та відразу до одного з персонажів, а саме Джакса. Другою прикольною річчю для мене виявились рибки, до яких потрапила Помні, коли рогата випадково втратила око. Боже, ви просто погляньте, як потішно вони зроблені. Всю сценку з ними я просто випадала від абсурду. Мені дуже подобається, що ці риби ен пі сі були схожими на старих ен пі сі. Коли, певно, Кейн ще не був таким просунутим. А взагалі багатьом здалося, що це відсилка до анімаційної штуки на YouTube. Ставок гейтера, здається. До речі, якщо вдуматись в діалог рибок, можна дізнатися весь сюжет подальшої серії. Ну подивіться, рибки-брати, вони охороняють скарб. Одна рибка бреше, інша каже правду. В результаті жодного скарбу немає.
Ось така маленька аналогія, яку ми можемо зрозуміти тільки коли переглянемо усю серію. Давайте ще розглянемо Джакса. На початку нам показують його поганий емоційний стан. Взагалі, ми будемо щось казати про те, що він ледь не абстрагувався. Але серйозно, я не здивуюся, якщо це станеться в наступному епізоді. А ще мені дуже сподобався діалог між цими двома. Зубл. Якщо в мене з'являються проблеми, я говорю з людьми, котрим довіряю. Я думаю, вона мала на увазі Помні. Джакс у цей момент. Як добре, що у мене немає проблем. До речі, мені єдиній здалося, що рука Зубл була схожа на колишню руку друга Джекса. Можливо, це лише співпадіння, я так сподіваюсь. Потім ми бачимо сцену, де Джакс сумує за своїми старими друзями, та навіть руки жабки. Він потім поринає у свій галюциногенний сон. Він виглядав настільки у блаженстві, ніби сам цього і хотів. Ви помітили, як змінилися очі Джакса, коли він прокинувся? Вони такого ж кольору, як і в абстрагованих персонажів. Коли ми переходимо до основної події, починається саме цікавіше. Це можна назвати так. Всі ваші теорії можете вписати на листок, завернути та підпалити у бокалі шампанського і випити на Новий рік. Розпочнемо з того, що коли Помні, Рогата, Джакс збираються в коридорі, щоб обговорити дещо з новим персонажем, ну, це він так себе репрезентує. Коротко, манекен, здається, Ніп, який виглядає як звичайний ен пі сі, каже, що він людина, такий самий, як і всі інші наші герої. Він розповідає, що Кейн його не помітив. Це вже є дуже дивним. І що він тут з самого початку за всіма стежив і знає, як все влаштовано. Також він розповідає про те, що знає Кінгера. Та раніше вони разом працювали над цією грою, були програмістами і так далі. Думаю, сюжет ви і самі знаєте. Хоча я не проти пройтись по основному, щоб підвести підсумки та якось упорядкувати події. Їм потрібен ключ, який вони просять у Джакса, щоб зайти до китайської кімнати. Так, як по словам Ніпа, це місце, де Кейн не може їх підслухати. Коли вони розмовляють, Ніп якось дуже проти брати Кінгера до себе, спираючись на його емоційний стан. Він натякає, що раніше вони були знайомі, та він не може бачити Кінгера через його колишні вчинки. В кімнаті цей чоловік розповідає, що він програміст, який створював цей світ. Розповідає про капсули, про теорії підключень і про плани, що їм потрібно зробити, щоб знайти вихід. Буквально це все те, що розповідали колись фанати і ті теорії, які ми колись створювали. У кожного є своє завдання. Для початку треба знайти ключ у Кейна. За цим направляють Джакса. І тут ми бачимо доволі незвичну сцену. Тому що Кейн, будучи штучним інтелектом, дійсно зависає від того, що з ним хочуть спілкуватися. Або це була просто маніпуляція, як ми дізнаємось у кінці. Мені здається, що з кожним епізодом він стає все більш і більш інтелектуально розвиненим, на відміну від мене. В принципі, як і чат джі пі ті в реальному житті.
Ми можемо побачити те, що Кейн дуже старається відновити реальність у цьому вимірі, але не може знайти достатньо інформації через те, що його відімкнули від зовнішніх сервісів, можливо, таких як камера та інтернет. Певно, йому просто дають завдання у вигляді програмного коду. В мене насправді закралося декілька підозр. Якщо Кейн – це штучний інтелект, то він має навчатися на вже відомих ресурсах, і чим більше він у себе вбирає, тим краще починає працювати. Від фізичних відтворень до емоційного плану. Можливо, сам Кейн хотів почати допомагати вибиратись героям, але його відімкнули, щоб цього не сталося, та залишили у цьому середовищі без можливості подальшої еволюції. Або Кейн – це запрограмована модель на особистості одного з авторів цієї гри, або гра вже давно зламана та нею ніхто не займається. Щось сталося у реальному вимірі, через що вона перетворилась на таку собі цифрову версію Джуманджі. Чому в мене склалося таке враження? Давайте все детально розглянемо. Це напряму стосується нашої історії. І те, що нам доведеться ще чекати продовження три-чотири місяці, це просто мене вбиває. В нас є три різних позиції. Перша – це всі, окрім Кінгера та Джакса. Вони ніби слідують плану та роблять вигляд, що довіряють манекену, Ніпу. Помні виступає як розгалудження в прийнятті рішень та дуже сподівається саме на Кінгера, тим самим намагаючись віддавати йому право на вирішення їхньої ситуації, незважаючи на його стан та стан та емоції інших персонажів. Друге – це Джакс, котрий перебуває в стані емоційного збудження, та його постійно трясе та тіпає. Мені щось підказує, що він не просто так потрапив у це місце. Та, здається, він жертва насилля. Я подумала це, виходячи з його реакції, після запитання, чи його хтось чекає у реальному світі. Або він накоїв щось зовсім недобре. Бо в його трансі ми бачимо короткі відео з реального життя. Це що, автомобільна аварія? Коротко кажучи, в реальність він повертатись не хоче. Чи через вплив Кейна? Хоча той і сказав, що єдина річ, на яку він не може впливати, це ваші емоції. Чи через інші травмуючі події. В багатьох ще склалася думка, що, можливо, в реальності він потрапив в аварію і тепер знаходиться в апараті життєзабезпечення. Якщо повернеться, помре. Але це так, просто маленька підбірка того, що можна придумати. Третє. Це Кінгер, і це, напевно, найцікавіша сторона та розв'язка. У цьому епізоді, незважаючи на насичення подій, його розкривають, здається, найбільше. Знаючи те, що Кейн буквально створив цю пригоду, беручи в увагу минулі розробки та ситуації, я можу допустити, що це все не просто так. Так, нам сказали, що все це неправда, але чи варто цьому довіряти? Я не зовсім так думаю. По-перше, ми дізналися щось про перше абстрагування та те, що Королер знає, як воно відбулося, але через порушення своєї психіки не може пригадати. А також натяки Кейна про те, що коли він впливає на мозок, стається щось погане. Здається, там відбулося щось дійсно жахливе. Можливо, Кінгер і є одним з розробників, І сам себе зачинив у цій грі через почуття провини? Або у нього був друг, з яким вони створювали цирк, та Кінгер зробив щось невиправне. Багато що на це вказує. Можливо, він просто задавав надто багато питань і його тут зачинили, щоб він не заважав. Від подій минулих серій, де той навіть створює метелика та розповідає певні механіки, до натяків самого Кейна. Також я бачу, що ясність розуму Кінгера поступово відкривається, та він починає згадувати важливі спогади, такі як перше абстрагування Скретча, маскот у вигляді жовтого собаки, який, певно, був його другом. Ви ж побачили той маленький медальйончик, який випав у Авеля, коли Кейн його знищив. Зазвичай у них дві фотографії. На фото у Ніпа була лише одна – хот-дог. Я думаю, це може бути посилання на Скетча, собаку. Ну, розумієте, хот-дог, собака, ну така, жарт. Також він починає формулювати конкретні думки, навіть у добре освітленому просторі. Раніше він просто ховався у темряві. Певно, його свідомість потрохи пробуджується, і він відновлює контроль над своїм розумом. Я скидаюсь до того, що Авель був створений за подобою Кінгера. Розглядаючи відривок з офісом Кейна, тут досить багато цікавих деталей. Наскільки я зрозуміла, фотографії в кабінеті Кейна – це фрагменти спогадів інших учасників. Якщо й поглянути на скульптури в акваріумах для тих, хто займається три де, буквально зрозуміло, що це кістки самих моделей. Я насправді дуже рада тому, що відбулось в кінці епізоду. Та вони пішли по зовсім іншому сценарію, а не виконали щось подібне, таке як Кейн стає злим, вони потрапили у пастку, Помні виступає як мотиватор, типу «давайте жити дружньо», та викидає мотиваційний монолог, дає надію, вони об'єднуються, щоб перемогти злого Кейна та хеппі-енд. Ну тут все набагато цікавіше, я думаю, і я дуже задоволена цією серією. Ще я спостерігала за тим, що при створенні ен пі сі Кейн заклав у нього свої емоції і при розмовах про самого себе постійно жалкував, що він не може піти, так як він штучний інтелект. Про Кінгера відкликався дуже підозріло. Я точно впевнена, що нам дадуть зрозуміти ще щось важливе. У мене таке відчуття, що цей чат джі пі ті ніби намагається викликати в людей жалість, щоб його ніхто не покинув і він не залишився тут сам. Насправді, в нього це вийшло. Особисто в мене він викликав жалість. Хоча він трошки і противний такий, а? Ну добре. А кінцівка викликала в мене таке дивне відчуття, ніби це я застрягла разом з ними. Якусь таку депресивність. Я навіть півдня ходила така бу-бу-бу, як мені сумно. Хоча це просто мультсеріал, не варто його брати так сильно до душі. Ну, що б не сталося, будемо стежити. Цікаво знати ваші теорії. Та, можливо, ви впевнені на чомусь на сто відсотків? Що саме у цьому епізоді розвіяло ваші старі теорії? Та що саме наштовхнуло на нові? Дякую усім за перегляд! Зустрінемось у новому відео. До зустрічі! Я всіх люблю та цілую!